Всім привіт! Шоу "Ранок вдома" починається.
Перший день нового тижня ви зустрічаєте в компанії ведучих Лілії Ребрик і Костянтина Октябрського.
А також маестро Костянтина Драгульова та кулінарного експерта Чаби Бакоша. Чабо, вітаю тебе! Чим сьогодні будеш дивувати?
Вітаю! Сьогодні буде секрет, тому що буде готувати Лілечка.
А? Що?
Секунду.
<laughs> Здивований?
Що за діла?
Потім, потім.
<laughs> Здивований, дочекайся.
Так. Ну, чекаємо. Взагалі у нас сьогодні в програмі дуже багато цікавих гостей та тем.
Протягом найближчих 2,5 годин наша команда розповість історії про особливості шкільного навчання в Ісландії для українців.
Як волонтери створюють власноруч один з важливих предметів на фронті.
Як тримати себе в тонусі завдяки ароматам?
З нашим домашнім психологом Наталією Підлісною поговоримо про дітей з багатодітних родин.
А ще поспілкуємося про результати фінального нацвідбору Євробачення з піанобоєм. Подивимося мультфільм, послухаємо музику та отримаємо багато інших ранкових вражень. На календарі 19 грудня, День Святого Миколая, чудове свято в часи, коли ми всі відчайдушно, як ніколи, прагнемо дива.
О, вітаємо всіх чемних хлопчиків та дівчаток будь-якого віку зі світлим казковим святом. І сподіваємось, всі наші глядачі вже отримали свій подаруночок вранці.
Ну, наприклад, гарний настрій, посмішку близької людини, задоволення від горнятка чаю.
Так. <laughs> Або електроенергія, яку дали поза розкладом. Це дуже актуально зараз. Отже, зичимо усім українцям тихого, радісного, спокійного дня і року. Все буде Україна. І нехай Миколай Чудотворець підтримає нас і ЗСУ.
19 грудня 1686 року герой книжки Даніеля Дефо Робінзон Крузо залишив безлюдний острів. У повній самотності біля берегів Америки, поблизу гирла річки Оріноко, він прожив 28 років, 2 місяці і 19 днів. Прототипом Робінзона Крузо став шотландський моряк Олександр Селкірк. 1704 року піратське судно «Сінке Портс», на якому він був боцманом, вирушило в рейс. Під час плавання між капітаном корабля Вільямом Дампіром і Селкірком спалахнув конфлікт, унаслідок якого боцман залишився сам на безлюдному острові. Вижити на суші йому допомогла зброя, інструменти, продовольчі запаси та місцева живність. Одного разу моряки англійського судна «Дюк» зробили зупинку біля острова, помітили дим від багаття і пішли до нього. Там мореплавці зустріли неохайного чоловіка. Він назвався британським підданим, який проживає на острові 4 роки та 4 місяці. Вже після повернення до Британії Олександр Селкірк став справжньою зіркою і викликав неабиякий інтерес до своєї персони.
19 грудня 1843 року вийшла одна з найпопулярніших книжок усіх часів "Різдвяна пісня в прозі" англійського письменника Чарльза Діккенса. Над повістю автор працював лише 6 тижнів, а наклад у 6 тисяч примірників розійшовся за 3 дні. Історія про старого жадібного Ебенезера Скруджа буквально зачарувала читачів. Успіх різдвяної пісні був неймовірний. За декілька тижнів після публікації її адаптували для сценічної постановки. За мотивами повісті зняті понад 50 фільмів. Стрічка "Титанік" святкує сьогодні 25 років. Її прем'єра відбулась у США 19 грудня 1997-го. На екранізацію фільму катастрофи режисера Джеймса Кемерона надихнула документальна кіноробота Роберта Балларда та National Geographic. Це був 1987-й. Через 7 років Кемерон написав сценарій на 167 сторінок. До зйомок режисер підійшов так відповідально, що здійснив більш як 12 занурень до затонулого лайнера. А все для того, аби добре знати кожну деталь. Далі були тривалі кастинги: Меттью МакКонахі, Джаред Лето, Гвінет Пелтроу, Клер Дайнс. У підсумку на головній ролі затвердили тоді ще невідомого Леонардо Ді Капріо та Кейт Вінслет. Разом у кадрі вони мали неперевершений вигляд. "Титанік" – перший фільм, який зібрав понад мільярд доларів у світовому прокаті. Крім того, стрічка отримала 11 премій "Оскар". А яким буде 19 грудня 2022 року, залежить від кожного з нас.